Бажаю здоров'я, дорогі підписнички і не підписані. Сьогодні у нас на тест-драйві буде Yamaha Majesty сто п'ятдесят п'ять S. S інжекторна. Відповідно, хто не дивився попередні тест-драйви, відеоогляди. От вона на тринадцяти дисках. Гарнюній такий скутер, високий, високий по кліренсу. От, на гарних легкосплавних дисках і такий повноцінний, гарний от, апарат. І розкажу ж свої враження від оцієї, від оцього сидіння Comfort Seat. Так, по пробігу у нас вісімнадцять чотириста сімдесят два на скутері. Хто не знайомий з приборочкою, у нас є, бачите, повторювач поворотиків наліво, направо. От, можна мигнути дальнім світлом. Тут е- просто включити дальнє. І, і бібіка. В принципі, все доступно. От, бачите, є інформаційна панель, ви можете вибрати trip, oil change, поставити собі заміну масла і так далі. От, в загальному цікавий такий скутерочок. По посадці не сама зручна, але і не сама погана, скажімо так. Чому так? Тому що пол, скажімо так, не вирівняю я ноги. Взагалі буде зручніше, звичайно ж, людям з невеликим зростом, там в районі метр сімдесят п'ять, метр вісімдесят. От, але, в принципі, можна відсунутись на місце пасажира трошечки і плюс-мінус вирівняти ножки, трошки розслабитись, коли це потрібно. От, а взагалі, на своєму місці, де треба сидіти, посадка як на стільчику, в принципі, більш-менш комфортна. От, можна поставити ноги вниз і є невеличкий пологий, скажімо так, пол, підлога, де можна поставити отак ноги і плюс-мінус непогано, комфортно а, сидіти. Хоча на дальняк, я думаю, не дуже буде. Є невеличкий плюс, оця підтримка спини е, невеличка є, хоча що вона є, що її нема, чесно кажучи, я не сильно відчуваю. Ну, в загальному непоганий мопедик, я б на такому, скажімо так, катався. Гарні великі диски, широка гума. І їде він непогано. Хто дивився попередні тест-драйви, максимальна швидкість в районі там дев'яносто сто. Менше, ніж соточку, практично, ну, я беру такий стан, що вони менше ста не їдуть. Хоча були Були лідери у нас, які їхали сто двадцять, звичайно, трошечки в тюнінгу. От. Тут в нас е, стан повністю оригінальний, абсолютно все оригінал. Ролики, варіатор, ремінь, задній варіатор, колодки варіатора задні, повністю все новесеньке. А, в новому стані, скажімо так, не нове, а в стані нового. От, ну і диски, гальмівні розхіднички, по мопедику все також. І взагалі по скутеру, в принципі, крім декількох таких незначних подряпинок, питань не бачу. Дуже гарнюньо е, тримає дорогу, навіть зразу це відчувається. І знаєте, що я помітив зразу, так як я катався на багатьох апаратах, е, конкретно ця Majesty дуже швидко набирає оберти по тахометру, тобто е, набагато швидше, ніж решта. Не знаю, з чим це зв'язано, можливо, там якийсь комутатор тюнінгований стоїть і так далі, але от є в мене таке відчуття, от зразу, що він по обертах цікавіше їде, ніж попередня Маджеста. Зараз я вам продемонструю. Дивіться, бачите? Зразу завалює на сім тисяч. І не знаю, з чим зв'язано, але реально набор, набір швидкості цікавіший, ніж в попередніх. Не знаю, як це буде впливати на, на максимальну швидкість, але набір швидкості реально цікавіший, ніж е, в більшості, скажімо так. Поки що це єдиний мопед, якого я реально помітив, що по тахометру він швидше набирає оберти двигуна. А, звичайно ж, цікаво, цікаво буде перевірити, чи він так само по максимальній швидкості хоча б до соточки буде набирати, так як правило, це їхня така максимальна швидкість сто кілометрів на годину. От, і це ми зараз постараємося перевірити. По маневреності, по керованості гарний скутерочок. Ніяких питань немає. Так, ну, погнали. Дивіться, зразу, бачите, от сім з половиною і тримає. Так, ще вісімдесят, дев'яносто і є сто. Капець. вісім тисяч сто сім. Так, є сто десять, сто одинадцять. Ох, клас.
Капець. Я навіть і не помітив. Реально, ну, набрав вісімдесят, я і не, не зрозумів коли. Щось у нього явно по, по мозгах нестандартне там стоїть, хоча були б легші ролики, я думаю, він би соточку не їхав, їхав би там дев'яносто, можливо. Ну, тобто, коли стоять легші ролики варіатора, звичайно, буде цікавіший набор швидкості, але втратить в максимальний. Тут у нас щось незрозуміле. Їде він сто десять, в принципі, без питань. Ну, не без питань, а їде сто десять, можна дожати там до ста двадцяти, але не потрібно і не бачу в цьому, скажімо так, потреби. От, але набор, набор дуже гарний. Не знаю, з чим зв'язано, але набор нереально хороший. Так, ще раз хочу. Так як я навіть і не зрозумів, що це воно таке. Так, погнали. двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, є вісімдесят, дев'яносто, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто. Так. Ну нічого не скажеш. сто два. Круто. Їде круто. Дуже круто їде. Так, ну будемо закінчувати. Достатньо, дивіться. А, тримає дорогу він гарненько. Можна пускати кермо. Все бомба по скутерочку. Не знаю, чому він такий скажений. Комутатор, я навіть, до речі, не знаю, де він знаходиться. Можливо, щось тюнінговане стоїть по комутатору, так як по роликах все оригінал. І чому він так е- гарненько їде, невідомо, але добре, що їде. Так, закінчуємо. Техніка в виключно ідеальному стані, за виключенням тих е- декілька подряпинок. Він в оригінальній, красивій червоній фарбі перламутровій. Дуже гарно виглядає скутерочок. Кому цікаво, контакти вказані під відео, телефонуйте, він розмитнений, ставиться на облік. Все добре, вам ніяких капіталовкладень по скутерочкові робити не потрібно. Всім вдалих покупок. Хто не піс-, не підписався, підписуйтесь на канал, будуть цікаві відео. На підході буде у нас Honda пі сі ікс сто п'ятдесят п'ять з десятьма тисячами пробігу. Кому цікаво, очікуйте відео. Хто хоче встигнути його купити, телефонуйте вже. Всім гарних покупок.